Всім привітки, вітаю вас на своєму каналі. Ми їдемо з Костополя. Поробили всі свої справи, завантажила два відео, змонтувала. Коротше, зробила багато що. Чоловік помився, діти помилися. Мама не встигла, бо мама працювала, да? Да.
Я думаю, я там сяду.
Клас.
А Вася захотів так.
Да. Їдемо ще в декілька місць, заберемо все і їдемо додому і віддавати автомобіль. Я вже говорила в попередньому відео, що це не наша машина, ми не купили машину, можете нас не вітати. Але ми взяли з'їздити в місто, забрати деякі речі, так як ось наш зварювальний апарат. Чоловіковому брату треба, нарешті він знадобився, бо я його виплачувала, брала в оплату частинами на півроку, і нарешті десь місяць тому чи два тому я його виплатила, і ми його забрали, бо треба варити автомобіль. Привезли багато що, взяли пирога, знову ж таки завантажу акумулятори льоду в наш холодильник, бо в нас була свіжина, ми завозили її в Костопіль, але частинку лишили і частинку ми готували. Тому холодильник, звісно ж таки, використовуємо. Я, до речі, <laughs> була знову таки вперше за кермом за останніх півроку. І дуже, чесно, було лячно їхати на чужій машині, але все добре, ми з'їздили, повернулися. Віка покликала мене трошечки послухати її музику, але вона ще навчається. Це, ну, на загал я, звісно ж таки, вмикати не буду звук, але, щоб ви собі розуміли, помаленьку, потихеньку дівчина вчиться. В неї порвалась одна струна. Не знаю, напишіть мені, до речі, де в місті Рівному можна купити струни під гітару, бо я ще поки що не дивилася. І ще, знаєте, такий юзер в мене дочка по гітарі, я взагалі не розуміюся в цьому, хоча дуже так само, як і вона, колись хотіла навчитися грати, але в моїх батьків не було коштів, і мені ніхто гітару так і не купив. Зроблю вам трошечки огляд свого розарію. Я не знаю, як його ще назвати. Подивіться, яка красива троянда розпускається. До речі, ще на цьому відео видно всі бутони всіх моїх троянд, але вже у мене діти, я не знаю, хто одного бутончика вирвали, і дуже-дуже шкода. Одна троянда в мене червона, вже по ній видно, це з тіктоку троянди. Одна червона, жовта і з такими, бачу, буде випускатися якимись такими червоними обідочками. Одна така якось тускліша жовта, цю не зрозуміло, що це саме остання вийшла. Ця така більш-менш <laughs> бідненька, а ось ця така піоновидна, і саме ось цього бутона вже немає. На жаль, дуже шкода, дуже сподівалася, що він в мене найперше розпуститься. Ну, почекаємо, поки розпустяться інші. Тут поділюся з вами трошечки нашим сніданком, нашим ранком. Готувала я вермишельку зі свіжиною, також набила туди яєчок, і ми так снідали із овочами. Ну і, звісно ж таки, в мене чоловік не може бути без роботи. Я казала вже в попередньому відео, що він ще на 30 днів залишається вдома. Йому продовжили лікарняний, і він вирішив зайнятися штукатуркою. Я знаю, що кредитка моя <laughs> просто плаче, і мені треба буде до кінця місяця максимально там покрити цей ліміт. Я знаю, що я точно його не закрию, бо це нереально, там нереальна сума, але в цей день ми їздили в Маяк і знову ж таки купували будівельні матеріали. Купували те, що не дуже дорого коштує. Нам, звісно ж таки, треба багато сюди гіпсокартону, багато шпаклівки, багато різних таких, знаєте, дрібничок, але все рівно ми робимо хоча б те, що мінімально вартує в магазині. А мінімально вартує в магазині – це штукатурка. Звісно, ми вирішили ще утеплити відкоси, відразу зробити все, бо потім до цього повертатися явно не хочеться. Генератор наш працює, ранок ось такий прекрасний.
Хочу поділитися з вами ось такою красою, яку мені подарувала Юля. Це моя підписниця, з якою ми зустрілися в місті Костопіль буквально вчора. І вона мені давно пропонувала ось такі кашпо, але я не брала, бо мені не було куди, а на будівництві, знаєте, складати без залитої підлоги було зовсім не той час. Наразі ми тут живемо, і я погодилась, обрала собі два кашпо. Це кашпо із ротангу, дуже стійкий матеріал, і він не вигорає, не цвіте, не гниє, нічого з ним не робиться. В ці кашпо я планую посадити восени тюльпани, і мені здається, це буде дуже гарно. Напишіть мені в коментарях, коли саме садити цибулини тюльпанів і де ви їх купуєте. <laughs> Бо я багато бачила в інтернеті оголошень, що цибулини тюльпанів продавали навіть весною після вигонки, але чи вони дійсно вартують тих грошей, не знаю. Так що напишіть мені, обов'язково поділіться, де ви їх берете.
Хочу сказати декілька слів за Юлію. Вона дуже полюбляє вирощувати лаванду, подарувала мені такий букетик, я його засушую. Єдине, що в Костополі забула взяти вазочку маленьку, то в мене Віка зараз в місті Костопіль, то попрошу її привезти і вставлю туди такий малесенький букетик. До речі, лаванду також хочу собі якось посадити. Так, давайте трішечки за кашпо ще розповім. Вони на 10 літрів, ціни різняться від 400 до 750 гривень. Знаю, питаєте, саме такі, як у мене, коштують 650 гривень. Вони дуже класні. Зараз вам покажу. Дивіться, як всередині це все проплетено, пров'язано. Дивіться. Я обрала два кольори, такий світло-коричневий і темно-коричневий. І ще там був варіант білого кашпо, але думаю, я їх буду ставити потім на вулиці, підливати. Тут є дірочки, водичка буде лишня стікати і буде тюльпанчикам дуже комфортно, дуже зручно. Тут, до речі, у Юлі є її маркування. Подивіться, як гарненько, дуже класно взяти навіть на подаруночок. Вона відправляє будь-куди, куди вам треба, але в місті Костопіль можна вийти з нею, списатися і піти забрати. Дуже вмісткі, дуже гарні кашпо. Напишіть мені в коментарях, як вам. Я обов'язково залишу посилання, де ви можете ці кашпо замовити і подивитися трошечки асортименту. Мені здається, це взагалі супер. Я то придивлялась до біленьких кашпо, але кажу вам, що мені здається, на вулиці навіть дощик буде падати, то до цих буде більш-менш виглядати. Хоча білі кашпо можна посадити великий якийсь вазон, можливо, я навіть тут також щось придумаю, пересаджу сюди свої великі вазони і залишу їх у будинку, побачимо. Їх можна поставити навіть на тумбу і буде гарно. Дуже, дуже, дуже гарна робота, дуже якісна. Це взагалі. Ми були машиною, то добре, бо забрали їх сюди маршруткою. Я не знаю, як би це все везли.
Поспілкувались ми декілька хвилин з Юлею, було дуже приємно, але ніяково, бо мене всі вважають якоюсь зіркою, а я насправді проста, звичайна людина. Чоловік у мене тут прилаштував старий акумулятор від трактора, зарядив його і ось таку систему зробив. Кому цікаво, більш детальніше зніму відео на цю тематику, бо в нас тепер більш-менш заряджаються і телефони, і інші предмети, які треба нам для життя тут. З Вовчиком ми танцювали, він дуже любить з мамою покружляти, потанцювати, побавитися. Коротше, така дитина, якій треба дуже-дуже багато уваги, як то кажуть. Мені здається, що будь-якій дитині треба багато-багато уваги. Це найголовніше. Так як у нас це був ранок, то він завжди проходить весело, дітей треба погодувати, переодягти, якщо це потрібно, розібрати речі, якісь зробити нагальні справи. А ще в мене на цей ранок були плани пофарбуватися. Ну, як пофарбуватися? Я тонуюся. І взагалі з водою тут ще ті проблеми і лишилися. В мене дуже сухе волосся. Тут я ще і не розчесана, але це не заважає нам з Вовчиком побавитися, потанцювати, покружляти. Я тонуюся однією такою, я б не сказала, що це фарба, це тонік, тонуюча маска 3 в одному. Пише, що з ефектом ламінування, але з нашою водою ефекту такого не буде. Я хочу, до речі, взяти свій випрямляч для волосся і використовувати його потім після того, як висохне волосся, з якимсь маселком чи ще з чимось, якийсь термозахист взяти і спробувати такі варіанти, бо все ж таки не дуже в мене з волоссям тут складається, а привозити воду ще й мити голову, то це буде досить проблематично. Беру ось цю маску вже не вперше, мені дуже подобається її колір, вона затоновує і сивину, і повністю все, бо як так, у мене однорідного кольору волосся немає. Тут я помила волосся, показую вам. Воно, звісно ж таки, виглядає темнішим, поки мокре. Потім мені Віка нанесла маску, допомогла, розподілила на моє волосся, дві упаковочки йде. І після того, як я все змила, ми поїхали з чоловіковим братом, з Васильком та Вікусею із села. Ми їхали в Маяк, Віку висадили, щоб вона їхала додому на Костопільську маршрутку, бо прямої немає, все рівно ми їхали, тому ось так. Волосся в мене ще не висохло, по дорозі все підсохло, все було нормально, літом можна і так поїздити. Дуже мені подобаються наші краєвиди. Мені здається, що наша Україна найкрасивіша. Я, звісно ж таки, розумію, що є і прекрасні місця і за кордоном, але я дуже люблю там, де я перебуваю зараз, живу, і мені все подобається. Я ніколи не мріяла жити за кордоном. От чесно, я ніколи не бачила свого життя десь за кордоном. Я люблю Україну, я люблю місце, де перебуваю, повторю ще раз. Тому Тут і будуємося. Заїжджаємо ми в магазин «Маяк». В нас є в чоловікового брата картка на знижку 10%, але коли ти розраховуєшся карткою, то там знижка менша. Ну, але все рівно приємно, що вона хоча б якась є, бо в місті Костопіль, коли ми скуповувалися в магазині «Горка», там, якщо оплата картою, то знижки взагалі немає. А тут хоча б якась вона і є. Я розраховувала знову ж таки кредиткою. Мені до кінця цього місяця треба дуже багато внести на кредитку коштів, щоб не платити відсотки. І тому саме я випускаю зараз відео щодня, дуже багато працюю і стараюся створювати для вас якісний контент, щоб ви поки дивились мої відео, відпочивали і відволіклися хоча б трошечки на буденність, бо знаю, що ситуація в країні не найкраща і кожному з нас треба якось переключатися і жити далі. Тут ми вибрали фільтра, ми вже перепробували багато що, і ось ці такі із шнурками виявилися найкращим варіантом для нас, бо в нас, по-перше, ми вибрали повністю криницю, зараз набралася водичка туди, і пішло дуже багато глини, знаєте, воно якби ще не осіло, не очистилося. Взяла ще один вугільний фільтр на пробу, не знаю, як буде, і один тоненький, і два ось цих із шнурочками. Також взяли плівку, щоб вкривати трохи меблі, бо не знаю, як буде там в кімнатах. Є в мене декілька накладних, декілька чеків. Саме ось таку накладну видають тоді, коли ти береш щось, виписуєш. Заплатила я 4 тисячі гривень. Це і штукатурка фінішна, стартова. Ну, можете зупинити відео, подивитися ціни, кількість. Ми взяли стартової штукатурки 7 мішочків, 3 мішка фінішної, взяли кутики пластикові із сіткою, взяли сітку, взяли пінопласт двоєчку, щоб утепляти наші відкоси і їх поштукатурити. Поки чоловік вдома, то це дуже зекономить нам бюджет в подальшому, бо якби хтось інший штукатурив, то ви самі знаєте, які ціни. Я, здається, коли дзвонила і цікавилася за штукатурку, то вона коштувала близько 220 гривень, здається, за квадратний метр. Це з матеріалом, з усім, щоб люди приїхали, все повністю поштукатурили. Ну, не знаю, машинна штукатурка, звісно, це класно, але це все коштує грошей. І поки чоловік вдома, поки він хоче щось робити, треба його якби заохотити, і нехай працює. Василько плакав зранку, хотів з нами, він дуже полюбляє кудись їздити, Вовчик також просився, але я розуміла, що з двома дітьми точно ми не скупимося і не купимо те, що треба. Тому якось так. Вперше, до речі, брали цю шпаклівку, я не знала, яка вона в роботі, але чоловік сказав, що нормальна, все добре. Ми, до речі, в місті Костопіль забрали ще скло-волокно наше. У нас був не рулончик, а десь пів рулона.
Ну, що я вам скажу? До речі, ось так в мене вийшло фарбування. Я думаю, що непогано. Єдине, що волосся в мене тут сохло по дорозі, бо не було часу. Поки Віка була, то мене пофарбувала. Так, які в нас плани? Знаю, що кредитку мені треба закривати, але треба користуватися, поки чоловік вдома. Чоловіку продовжили лікарняний на 30 днів.
Мам!
Є там свої причини.
Мама!
Що?
Що ти кричиш?
Я не кричу.
Що кричить на комнаті?
Ось. Тому ще поки працюємо, робимо, що можемо.
Вика кричит на комнате.
Не така вже та штукатурка дорога. Було би класно спочатку провести проводку і тільки тоді штукатурити, але проводка – це дорого, це дійсно дорого, і потім можна буде поштробити просто і прокласти кабель, вставити розетки, вимикачі, вмикачі. Коротше, ось так. Тому поки що працюємо над штукатуркою. Не знаю, наскільки цього всього вистачить. Як і казала, буду вдячна вам за вашу підтримку, якщо будете дивитися відео до кінця, ставити свої вподобаєчки на моєму відео. І дякую всім, що залишаєтесь з нами.
По дорозі додому ми заїхали ще в оптовий такий склад, магазин, не знаю, як його назвати, і купили води. Чому купили води? Бо в мене зазвичай діти, чоловік і всі люблять попити газовану воду. А ще плюс мені треба вкрити свої саджанці баклажками, обрізати дно і накрити ті, які в мене чоловік подарував мені на день народження. Я, до речі, дивилася, і один саджанець прижився і без баклажки, пускає листя, це супер, це класно. Але все ж таки хочу не ризикувати, а все ж таки їх понакривати. Тому набрали води ще й в баклажках, щоб були запасні. Взяла дітям вафель, дуже тут дешево, дуже бюджетно.
Взяли ще солодкої води одну спайку, плюс тут ще чоловіковий брат собі набрав. Коротше, Василько щасливий. І я думаю, що, до речі, ось ця водичка «Караван» по 8,50 на цьому складі, це на Житинському кільці. Хто знає, хто місцевий, то може поїхати собі взяти. Діти ласують солоденьким, я показую вам всі об'єми води. До речі, взяла 10 баклашок, думаю, нехай буде. По-перше, по-новому ті, що в нас є, що ми набираємо воду, і, по-друге, якби буде мені на трояндочки. У мене 9 троянд, то треба 9. Ось таку взяли шпаклівку, вперше казала вже у відео, і досить непогана. Пінопласт двоєчка, досить небюджетний, скажу. Я сподівалася, що він буде дешевше, взяли цілу упаковку, і я сподіваюся, що нам на всі відкоси вистачить, що ми зробимо і на другому поверсі, і на першому поверсі це все. Брали ще клей піну, вона дуже швидко застигає і відкоси робити нею набагато легше. Чоловік тут прилаштовує, все відміряв, вирівнював, затягував кутиками сіткою. Коротше, робота рухається, і подивіться тільки, який краєвид у нас з вікна. Ну, це взагалі картина. Просто я поки тут живу, насолоджуюсь кожним ранком, заглядаю всі вікна, і наскільки приємно тут жити. Писали мені, до речі, в коментарях, що ми підлаштуємо ще наш будинок, зробимо тут все, що нам треба, і не поїдемо в квартиру на осінь. Так я вам скажу, що поїдемо ми в квартиру на осінь, тому що без світла тут жити буде в холодну пору року неможливо. Як не крути, день короткий, ми явно з дітьми не будемо о 5 вечора лягати спати, а генератор бере за годину 2 літри бензину. 2 літри бензину – це десь приблизно 110 гривень. І я вже прораховувала, що якщо тут жити, не мати електроенергії стабільної і користуватися тільки генератором, то виходить так, що у нас якби 14 літрів бензину треба на цілий день, а це 700 гривень, 21 тисяча в місяць. Це буде взагалі стояти все наше будівництво, ми нічого тут не зробимо більше. І мене це не влаштовує, мені краще буде перебратися на той деякий період в нашу квартиру, повернутися. Так, я буду їздити сюди кожні вихідні, ми будемо проводити тут канікули швидше всього, але ось саме, щоб тут жити, повністю залишитися, то поки що ні. Плюс до всього я планую на наступний рік купити ще автомобіль власний, бо якби Треба нам чимось добиратися до міста, знаєте, щоб нікого не просити, а все робити своїми руками, своїми силами і їздити. Не думала я, що чоловік буде навколо дверей також робити відкоси, чомусь не подумала, але дуже класно, що він це робить, бо це потім мені полегшить життя. До речі, до нас прийшов швагро, він після операції, він також мобілізований, але йому зробили операцію. Він дуже тяжкого нічого не піднімає, бо йому не можна, але таке трошечки щось подопомагав. Коротше, дивіться відео, включу трошечки музику, можливо, комусь подобається дивитися, як хтось працює. Мені подобається дивитися, бо це все, знаєте, надихає рухатися самому і щось робити. Брати себе в руки, вставати і щось робити.
Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you.
You can take me high. Feels like I can fly.
Я і не очікувала, що ми будемо робити цього літа штукатурку, але вимальовується неймовірна просто картина. Готувала я на обід супчик гречаний. Чесно кажучи, давно ми не їли нічого ріденького, тому захотілося щось таке приготувати. Я, до речі, чекаю нові штативи. Мені замовили їх чоловікові сестри. І знаєте, як то кажуть, коли з Китаю щось замовляєш, то треба чекати довго. До речі, замовляли вони на Тему, і раніше там була доставка набагато швидша, а зараз просто треба чекати й чекати. Ну, але вже як є, поки користуюсь тим, що є, але там дуже складно його виставити і щоб хоча б що-небудь познімати, тому більше, звісно ж таки, вручну. Що хочу ще сказати, що у нас взагалі настільки класно проходять будні і вихідні, що я й не знаю. Дивилась сьогодні на зоопарк рівненський, проїжджали повз, і думаю, можливо, з дітьми треба було би з'їздити, якось їх розважити, бо ми постійно, звісно, тут класно, після квартири то це неймовірне щастя для дітей, бо тут є простір, є вулиця, можна до баби, до діда їздити. Ми так само не сидимо постійно вдома, хоч і стараємося тут все робити, але все рівно в нас тут весело, але треба кудись ще виїжджати. Чоловік у мене нарешті ми підкупили те, що треба, бо я вже купувала сюди запчастини декілька разів. І цього разу точно купили те, що треба, тому чоловік в мене буде встановлювати кран, який мені присилала підписниця. Я залюбки його взяла, тому що сама розуміла, що ми не потягнемо стільки змішувачів купувати. Ось такі самі кріплення взяли. Ось так виглядає кран. А душ ми купували окремо ще, як тільки сюди переїжджали, підключали поки тільки душ. Зараз у нас вже є кран, встановили його ось так. Єдине, що чоловік, можливо, там потім подивиться, бо у цьому місці, де перемикати між шлангом і краном, треба щось замінити, бо там протікає. А так, звісно ж таки, ми будемо краном активно користуватися. Новий я не планую купувати. Саме головне, щоб була вода. Я хочу на кінець відео ще раз всім подякувати за вашу колосальну підтримку. Без вашої підтримки, мені здається, Я би не змогла стільки всього робити, і чоловік мій також. Я знаю, що багато хто стає спонсорами нашого каналу, також закидали нам на банку, на підтримку каналу. Дуже вам дякую, бо саме та банка допомогла <laughs> мені не сплачувати відсотки по кредиту цього місяця. Я зняла звідти, бо, самі розумієте, кожна копійка, все важливо і все в сім'ю, все в будинок. Дуже всім дякую, і я буду і надалі радувати вас новенькими відео, ділитимуся з вами тим, що ми робимо. І, чесно кажучи, я бачу, як наш будинок перетворюється дійсно у сімейний маєток. Я його так називаю, тому що я планую тут потім великою родиною збиратися і святкувати всі повністю свята. Величезне всім дякую і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро. Всім па-па-па-па.